Вітаю, шановні глядачі! Ви на YouTube-каналі «Проект Перевоплощение». Це платформа, де ми говоримо про красу, здоров'я, досягнення цілей, професійний ріст і розвиток бізнесу. Тут ви знайдете цікаві бесіди з експертами з різних сфер, які діляться своїм досвідом та знаннями. Сьогодні ми доторкнемося до теми здоров'я, а саме проктологічних проблем, про які часто не прийнято говорити вголос. Хоча вони стосуються мільйонів людей. За статистикою, від геморою страждають близько сорок відсотків дорослого населення. І ця цифра продовжує зростати через малорухливий спосіб життя, незбалансоване харчування та стрес. Але важливо пам'ятати, сучасна медицина пропонує ефективні методи лікування. І ми сьогодні про це поговоримо. У нас в студії знову головний лікар Онклінік Дніпро Анна Руфанова, лікар-проктолог, хірург. І сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему, яка турбує багатьох. Отже, друзі, я рада вам представити нашого постійного спікера наших багатьох зустрічей. Це головний лікар Онклінік Дніпро, проктолог, волонтер Анна Руфанова. Анна, вітаю вас.
Вітаю, Євгенія, вдячна вам за можливість бути запрошеною на передачу.
Дякую. І сьогодні ми будемо розмовляти з Анною, знаєте, про таку тему, як за один сеанс е, позбавитися своєї проктологічної проблеми. Чи можливо таке?
Так, Євгенія, дійсно, у мене в Онклінік Дніпро є найсучасніші технології лікування геморою без операції, без відриву від роботи за один сеанс.
Анна, скажіть, чи можливо позбутися геморою всього за один сеанс?
Лікування геморою за один сеанс – це реально. Я ваша надійна лікарка-проктологиня з досвідом роботи понад двадцять років і застосовую для лікування своїх пацієнтів тільки найпередовіші технології. Сьогодні хочу докладно розповісти про такий метод лікування геморою за один сеанс. Ця методика називається лазерна вапоризація. Отже, розберемося докладніше. Переваги лазерної вапоризації геморроїдальних вузлів. Відсутність болю при процедурі, мінімум крововтрати, мінімум часу на проведення маніпуляції – це п'ятнадцять хвилин. Також це естетичність періанальної ділянки на ранніх термінах після процедури.
Ліфтінг-ефект тканин після лазерного променя – це шкіра та слизова оболонка, які підтягнуті, та зовнішній вигляд періанальної ділянки значно покращується. Швидке загоєння ран без великих та грубих рубців. Малоінвазивна процедура застосовується без госпіталізації. Лазерна вапоризація – це випарювання патологічно зміненої геморроїдальної тканини у місці впливу лазерного променя. Ефект процедури пов'язаний з точковим впливом лазерного променя. Вплив у місці влучення викликає випаровування рідини з тканини. В результаті знижується набряк та здавлення нервових волокон, як наслідок зменшується біль. Пучок лазерного випромінювання дозволяє акуратно працювати, не травмуючи здорові тканини. Виникає сполучно-тканинний каркас у стінках вузла, створюючи ефект підтяжки. Це ліфтінг-ефект. Висока температура у місці впливу відразу коагулює дрібні судини, запобігаючи крововтрати та скорочуючи час проведення маніпуляцій. Прошу вас при появі таких симптомів, як біль та печія у задньому проході, випадіння вузлів, виділення крові, гною, записатися до мене на консультацію у Онклінік Дніпро. Адже здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, дякую вам за таку важливу тему, за змістовний доклад. Я впевнена, що наші глядачі будуть писати коментарі. Ми будемо слідкувати за розвитком. Якщо будуть коментарі, будемо відповідати. Друзі, будь ласка, пишіть, що вас турбує. Анна Руфанова буде відповідати, щоб вчасно попередити захворювання. Дякую вам.
Дякую, Євгенія.
Підписуйтеся на наш канал. Ставте лайки та пишіть коментарі. Це допомагає поширювати важливий контент і дає можливість іншим людям дізнатися про корисну інформацію. Бережіть своє здоров'я, не ігноруйте сигнали свого організму та будьте уважні до себе. Отже, до нових зустрічей!